Ще одна кочеля. Ось так виглядає наш номер. Сьогодні останній день, ми вже виїжджаємо. Це диванчик, ліжко, бачите, яке широке. Все, що було потрібно, є тут. Ванна кімната, полички, тут навіть фен є. Бачите, зручно все. Швабра, можна пол протерти, віничок замести, тазик навіть попрати речі, якщо щось треба. Індукційна плита. Тут тарілки, склянки, ложки, вилки. Тут ми ставили продукти. Тут от посуд ще є, холодильник. Тобто все, що необхідно, все було. Тому рекомендую. Дуже все сподобалося. Ще ось така шафа для маленьких, дрібних речей і для великих. Нам не хватило ковдри, то а, ми попросили додатково ще третю ковдру для зручності. Ось так виглядає Львівський вокзал. Тут залізничий і отам збоку, то там автовокзал. А за моєю спиною тут, тут ще можна купити квитки на Польщу, Чехію. Вон, бачите, автобуси стоять на платній парковці. А Двірцевий – це автовокзал саме місцевий. Ось такий на вокзалі у Львові орган стоїть. Бачите, які труби позагиналися прям. Ось так ззаду.
Вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вагони сполученням Ізюм-Львів слідують з східної сторони вокзалу.
Це він з'явився після ремонту.
Наголошуємо, це один поїзд.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім гарного настрою та успіхів!